А сесія Золотоніської напередодні розпочалася зі скандалу. Його зчинили представники громадськості. Вони разом із обранцями прийшли послухати про річні здобутки голови райради. Валерій Саранча звітував за зроблене на посаді протягом року. Що ж збурило людей, розкаже Ірина Малюкова.
Отак напередодні розпочалася сесія Золотоніської райради. Звіт керманича зібрав у будинку рад і його противників, і прихильників. Останніх виявилося більше, а затійників скандалу так і не знайшли.
В газеті можна що хоч написати. В газеті можна що хоч. Ми знаємо свою, свою людину.
Хорошо працює.
Так і ми знаємо. Да, ми знаємо.
Ми за него.
Напередодні, кажуть місцеві, проти голови готували провокації. Принаймні такі чутки ширилися у кулуарах райради. Та такі наміри підтримки в громадськості не знайшли.
До нас приходили люди, які предлагали воїнам АТО земельку. Ну, ми передали те, що нас просили воїнам. Якщо хочете, прийдіть на координаційний центр, ми наберемо громку связь, і вони вам відповідять, що вони по цьому поводу думають. Я думаю, буде весело послухати. В этих іграх ми не граємо, не грали і грати не будемо.
Сам же керманич райради говорить, рік завершили добре. Це підтверджують і соціально-економічні показники Золотоніщини. Район серед лідерів області. Хоч, каже Валерій Саранча, і без проблем не обійшлося.
Ми великою частиною громади боролися за те, щоб земельні ділянки, які, по суті, я вам хочу сказати, не тільки Держземагентство, а великі посадовці наші обласні сьогодні, по суті, під кришею цього займаються забиранням землі у більшості звичайних людей або фермерів. Таких випадків по Золотоніському району багато.
Не з чуток знає всю складність керування після Революції Гідності й голова обласної ради. На посаді вона також рік. Каже, Валерій Саранча для району зробив багато.
Якщо є питання до нього, як людини, яка десь замішана в якихось нечистих технологіях, то я думаю, немає. Я відчуваю це тому, що я вірю в його патріотизм, в його чесність, порядність, у його найчистіші наміри продемонструвати, що влада сьогодні народна може бути нормальною владою.
Підтримали це твердження й місцеві депутати.
Я як представник бюджетної сфери хочу подякувати, звичайно, саме завдяки тісній співпраці голови районної ради Валерія Петровича і з кожним сільським головою, і з кожним сільськогосподарським товаровиробником ми маємо такі, як кажуть, хороші результати. Мабуть, ніколи ще за жоден рік в освіту не було вкладено стільки коштів, як було вкладено за минулий рік.
Головним досягненням, вважає сам керманич району, є об'єднання депутатської групи, яка діє на інтереси золотонісців. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.